Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Спорожнілі вулиці, будинки понівечені артилерійськими снарядами росіян. Так виглядає Суджа, загрозу жителям якої несе саме російська армія. Каби прилітають здебільшого вночі. Вдень страшніша загроза для міста – артилерія. Удари росіян наразі складно назвати масованими. Українські військові постійно пропонують людям виїхати, але погоджуються далеко не всі.
Честно скажу, уеду я туда, будут меня там обзывать сепаратист, будут мне плевать. Ну, лучше так побыть.
Перші дні – шок для противника, відсутність готових фортифікацій та часто недосвідчені строковики на прикордонні. Як наслідок – швидкі здачі в полон.
Ми заїхали, ми почали там своїми питаннями займатися. І хлопці, це темнота, ми нічого даже. І хлопці, я не знаю, яким чином вони їх вичислили, ну каже, тут, каже, русські. О, і ми їх взяли, впакували, в принципі, все, там нічого так. Все, забрали зброю, все.
Та з подальшим просуванням вглиб території противник ставав непоступливішим, а бої запеклішими. Якщо в полон і здавалися, то тільки після тривалого опору.
13 человек вообще взяли, они сдались на пятый день. Четыре с них был тяжелый 300-й, а остальные молодые якутцы просили: брат, дай воды, брат, дай сигареты. То есть, ну, мы их нормально велись, вывели так, как, ну, по-человечески. Никто никого не трогал, все нормально их вывели.
Перші ворожі міни знімали сапери з ДШВ, а їх колеги-сухопутки постійно слідкували за шляхами, аби у передових військ завжди було сполучення.
Ніхто не мав інформацію, якими шляхами безпечно пересуватися. Якщо ми знаходили вибухові загородження, ми робили розгородження чи проходи і підтримували логістичні шляхи в справному стані.
Місцями наші підрозділи продовжують рух уперед, десь окопуються, обладнують позиції, які, зрозуміло, наразі ми вам показати не можемо. Характер завдань у порівнянні з першими днями операції змінюється.
Зараз бригада вже має свою смугу і на ній вже виконує задачі на, скажімо так, тактичного рівня. Покращення положення, де є можливість відповідно ведення розвідки, нанесення вогневого ураження як артилерією, так і дронами. Тобто задачі виконуються.
Також розпочалося встановлення мінних загороджень, адже навіть перебуваючи у наступі, завжди треба пам'ятати про потенційну оборону.